Вправа двадцять п'ять. Запишіть цифрами число. Ну і є шість різних чисел, які треба записати у вигляді цифр. Ну що ж, давайте будемо записувати. Так, я підготував собі місце. Пишемо тоді перше. Так, у нас є сорок шість мільярдів чотириста п'ятдесят сім мільйонів сімсот двадцять сім тисяч триста вісімдесят вісім. Отже, сорок шість мільярдів чотириста п'ятдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят сім мільйонів. Записали. Потім сімсот двадцять сім, сімсот двадцять сім тисяч триста вісімдесят вісім. триста вісімдесят вісім. Записали перше число. Друге. шістсот тридцять два мільярди. Пишемо шістсот тридцять два мільярди. Далі двісті чотири мільйони. двісті чотири мільйони. Далі по три розряди рухаємося. тридцять п'ять тисяч. Якщо тридцять п'ять, то пишемо нуль тридцять п'ять. тридцять п'ять тисяч сорок сім. Пишемо нуль сорок сім. Є. Далі третє. Так, сто п'ять мільярдів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч сто. Отже, сто п'ять мільярдів. Записали. Далі. Мільйонів немає. То пишемо три нолика. Далі п'ятсот тридцять дев'ять тисяч. п'ятсот тридцять дев'ять тисяч є сто. Так, далі четверте. тридцять мільярдів двадцять тисяч дев'яносто. Ну що ж, тридцять мільярдів. Далі мільйонів немає, пишемо три нолики. Так, двадцять тисяч. То пишемо тоді нуль двадцять тисяч. І дев'яносто пишемо тоді нуль дев'яносто. Є. Так, наступне п'яте.
вісім мільярдів сім мільйонів п'ятнадцять тисяч чотирнадцять. Отже, вісім мільярдів. Записали. сім мільйонів, то ми пишемо нуль, нуль, сім. сім мільйонів п'ятнадцять тисяч, то ми пишемо нуль п'ятнадцять в тисячах. Так, і чотирнадцять пишемо нуль, чотирнадцять. Є. І останнє шосте. один мільярд дві тисячі два. Пишемо один мільярд дві тисячі. Так, мільйонів у нас немає. Пишемо три нолики. дві тисячі. Пишемо нуль, нуль, два. І два. Пишемо нуль, нуль, два. Є. Ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.